На даний час вітчизняне податкове законодавство дійсно гарантує платнику податків його захист прав, свобод та інтересів, якщо суб'єктом владних повноважень якимось чином, незаконними діями чи бездіяльністю порушено його права. Платник податків має два варіанти на оскарження. Перший варіант – це в адміністративному порядку звернутися, подати скаргу на оскарження будь-яких дій чи бездіяльність, будь-яке рішення контролюючого органу, а також інший випадок – це в судовому порядку на оскарження. Насамперед, я б якби радила платнику податків скористатися все ж таки адміністративним оскарженням, оскільки адміністративне оскарження – це дійсно право платника податків на захист його прав саме на досудовому урегулюванні спору між платником податків та органом Державної фіскальної служби. Якщо платник податків якимось чином не погоджується за рішенням саме прийнятим на підставі адміністративного оскарження, платника податків є право звернутися до судового органу. В даному випадку спори між суб'єктом владних повноважень та платниками податків вирішуються в адміністративних судах. Звернення платників податків як в адміністративному оскарженні, так і в судовому оскарженні регулюється Конституцією України, Податковим кодексом, Митним кодексом, також іншими нормативно-правовими актами. Взагалі, під час самого звернення чи в адміністративному порядку, чи в судовому порядку зобов'язання стають неузгодженими, тому неважливо, чи адміністративне, чи судове оскарження, штрафна санкція, а також всі інші зобов'язання, які були нараховані, вони є неузгодженими, тому для платника немає різниці в цьому випадку. Я б радила все ж таки звернутися платнику податків в адміністративному порядку на оскарження дій чи бездіяльності і будь-яких інших рішень контролюючого органу, оскільки це зекономить як і час, так і кошти платника податків, і це дасть можливість органу державної влади, саме органу фіскальної служби, все ж таки виявити ті недоліки та завчасно їх усунути, які були будь-яким чином винесені незаконними своїми рішеннями. У середньому, якщо взяти, що платник податків звертається до вищого органу, тобто спочатку до головного управління ДФС у Вінницькій області, ну, як для прикладу, якщо це Вінницька область, потім до ДФС України. Тому в загальному приблизно, якщо буде і продовження скарг, це займе не більше 2 місяців. Це по максимуму. В суді це все ж таки перша інстанція, потім апеляційна інстанція, касаційна інстанція, це може зайняти не один рік.